Георгій, ну давайте спершу, як у нас традиційно експрес-питання. Володимир Зеленський заявив про те, що він зараз у Львові перебуває, так, на зустрічі з Туском.
Не тільки.
Не лише
Там відбувається конгрес, збираються всі мери, голови адміністрації і України.
України, да, у Львові, так?
Так.
І там я знаю, що
І мери теж, деякі мери садови там.
<laughs> ну, <laughs> по зрозумілим причинам, так. І там Зеленський заявив, що Україна не потребує таких посередників з Дональдом Трампом, я так розумію, як Орбан. Та, а як ти відносишся до цього? Я поясню своє питання. Тому що Орбан, ну, він дуже активно демонструє, що у нього є живий контакт, гарячий, як це говорять, контакт з Трампом. Да? Оці фотки його в Мар-а-Лаго, де живе Дональд Трамп і так далі. І водночас ми бачимо від нього якусь таку дивну і постійні ініціативи, я так розумію, абсолютно без непогоджені з Україною, про якісь перемир'я, різдвяні, не різдвяні, навколо різдвяні. От що ти про це скажеш?
Я скажу, що дивіться, ну, дуже така дійсно резонансна питання.
Що Орбан робить? Що він робить знов? <laughs>
Ну, що я можу сказати стосовно цього, стосовно заяви Орбана, що в нього є контакт. Я би бажав би, щоб у Орбана був контакт, наприклад, з Кобзоном. Але, ну, на жаль, відбувається так, що у нього контакт з Трампом. Ну, послухайте, ну, давайте говорити відверто. Да? Ну, те, що він нас не підтримує, те, що він алергічно відноситься до України, ми це знаємо. Тому, ну, чому тут здивуватись, що сказав наш президент?
Абсолютно вірно.
Ну, наш президент скаже, що людина, який наш сусід, він відстоює інтереси кацапни. І питання, ну, правий в цьому, що нам не потрібен такий
Посередник з Трампом.
посередник. Да, послухайте, ну я думаю, що, ну, наприклад, там, да, хто може бути таким незацікавленим? Ну, це може бути, наприклад, Швейцарія, це може бути Туреччина, це можуть бути Саудити, там, да? Ну, не Орбан. Орбан чітко висловлює подяку Пуйла, який напав на нас і знищує нашу країну. Ну, яким чином ця людина може бути якийсь представником да, Трампа?
Посередником.
Ну, ні, представником Путіна він може бути, розумієте? Але представником Трампа, ні, слухайте, я скажу відверто, я впевнений, що він хоче отримати якісь там, послухайте, да, 100%.
Дивіденди.
І це не політичні дивіденди, хочу вам сказати. Це щоб натиснути, потім сказати, постачайте через нас тільки, наприклад, нафта, це газ. Ну, послухайте, ну, на такому рівні відбуваються домовленості завжди. Але вважаю, що наш президент 100% прав, що такий Перемовник нам не потрібен. Не такий, ні як Фіцо нам не потрібен. Слухайте, ну, людина чітко висловлює зацікавленість, інтереси Путіна. Ну, яким чином він може бути посередником?
Посередником.
Ну,
Ну, до речі, а ти помітив, що оці всі декілька країн різних, да, вони почали зараз вилазити і активно пропонувати себе в ролі посередників або говорити, що якось вони мають, щоб їх інтереси були враховані, я маю на увазі Білорусь.
Так.
По незрозумілим мені причинам. Ти бачив, да, цю заяву?
Послухайте, друзі, я хочу вам сказати, що Білорусь сьогодні, да, він не може бути також ніяким посередником, тому що Білорусь сьогодні, це ми зрозуміємо з вами, що це Росія.
Що, типу, а ми теж маємо... Так.
Да? На жаль, мені це говорити, я дуже поважаю білоруський народ, але послухаймо, ми маємо реальний факт. Ми сьогодні маємо, це усатий дідуль, він навіть не зрозумів досі, що він поясняє нам, розповідає про якісь орешки. У этого дебіла навіть кнопки не буде натиснути на цю кнопку, розумієте? А він здався в плен на 99,99 тисячних Путіну. І він щось там розповідає, що він щось зробить. Послухай, він нічого не зробить. Він скоро помре, от ви подивитесь, він помре ближайшим часом, і влада захопить цілком, це Росія. От ви подивитесь і запам'ятайте мої слова.
До речі, от в плані того, що ти сказав, на цьому тижні я бачив інформацію <clears throat> про те, що в ЦИК Білорусі вони вже почали реєструвати ЦВК білоруське, реєструвати заяви кандидатів в президенти, тому що в Білорусі, до речі, скоро будуть, ну, вибори, давай так назвемо, да, і Лукашенко нібито знову подається, до речі.
Угу. Ну, да, ну, послухайте, дивіться, ну, запам'ятайте, що люди, ну, автократи, диктатори, вони закінчують завжди не дуже добре.
Не дуже добре.
Будь ласка, конкретний приклад ми можемо вам показати, як закінчив 55 років правління Асад. Да?
Асадів, так.
Це клан з 70-го року вони правлять в Сирії. Будь ласка, яким чином там, да? На жаль, що це відбувалося, наскільки 24 роки, якщо я не помиляюся, і 26 був він, а до цього був його батько. Я про що хочу сказати? І Лукашенко, і це УО з Кремля, вони закінчать одинаково, розумієте? Що би вони, як там, знаєте, там, як кажуть, что бы ни случилось, результат будет один после свадьбы, там, ну, типа, <laughs> после весілля.
Так.
Тому, да, ну, я вважаю так. Я впевнений, що так і буде.
А що ти скажеш про множинне громадянство, яке сьогодні Верховна Рада ратифікувала? Ну, в першому читанні вони, здається, прийняли ці закони, і там така дискусія йде.
Угу.
Як твоє відношення до цього?
Ну, дивіться, ну, я вважаю, що в цьому нічого поганого немає, якщо ми будемо говорити, ну, декілька країн, які, ну, я зовсім вважаю, що вони наші вороги, там, да? Ну, наприклад, там, да? Давайте говорити відверто, що я не можу говорити, що наш ворог тільки Росія. Я вважаю, що наш ворог також Іран. Да? Скільки було знищено наших людей, інфраструктури від зброї Ірана, я чомусь не розумію, а чому тільки? Також, будь ласка, ну а що, наступ звідки було? Не з Білорусі? А чому хтось вважає, що Білорусі якимось чином краще, ніж Росія? Ну ви подивіться, будь ласка. Ну, с какой, откуда они на нас нападали, слушайте, ну, давай, ну, тому я, тому я вважаю, що якщо ми сьогодні говоримо з вами, що людина, якщо хоче отримати декілька громадянств, я в цьому нічого поганого не бачу, будь ласка, тільки щоб це не було громадянство наших ворогів, я поважаю, перший.
Так. І Чорнобильську АЕС звідки вони займали?
А другий, слухайте, ну, патріоти, наприклад, ну, якщо я можу сказати, що ну, я змінювати громадянство не буду. У мене є такі можливості сьогодні отримати, але я не хочу. Але, ну, наприклад, мати громадянство, наприклад, Європи, ну, чесно скажу, ну, я би це би зробив би.
Навіть Угорщини.
Ну, Угорщині ні, я, <laughs> слухайте, ні, я би, я, знаєш, я там, де мені було б комфортно, да, там комфортніше, там, ну, мені подобається природа, це Швейцарія, Італія, ну, от такі там гори.
Чи Словаччини? Німеччина, може.
Німеччина може бути, да, так.
Да, бачиш, але є ж, ти сам знаєш, дискусія, і я бачив, ну, от є, да, і це нормально.
Слушай, ця дискусія, це все політична маячня.
Да, ні, ну,
Послухайте, ми все бачили там, да? От сьогодні, будь ласка, який приклад вам конкретний, щоб нам просто, вибачаюсь, нассали в лицо. Ви подивіться сьогодні, «Слуга народу» кінчений, вони не проголосували за ОПЗЖшного депутата, щоб лишити їх мандату. Будь ласка, про що ми говоримо з вами?
да, ми зараз про це ще згадаємо.
А потім будуть говорити, що Біркадзе підтримують владу і «Слуги народу». 90% «Слуги народу» – це кончені ублюдки, які не проголосували сьогодні за ОПЗЖшного посіпаку, щоб залишити його мандатом. Будь ласка.
Ну, ми ще про цю тему поговоримо.
Юлія Володимировна Тимошенко, це бабця зрозуміла, що потрібно голосувати, а «Слуги народу» не зрозуміло. Зрозумієте? Ну це просто жах.
Ну, я думаю, що ларчик тут відкривається, знаєш, в чому? В голосах. Та? Ми ж, якщо...
Ні, я не, послухайте, Юля чітко ну, було розуміння, що закон провалиться, тому і проголосувала.
Ти ж сам розумієш.
Тому що вона була навпаки, до цього вона була проти лишення мандатів.
Угу. Так.
Але сьогодні, зрозуміючи, що «Слуга народу» не буде голосувати, вона побіжала і чітко проголосувала.
Ні, я маю на увазі, що, ну, така позиція «Слуг народу», як мені здається, да, вона продиктована тим, що вони, ми ж бачимо, як відбувається часто голосування в Верховній Раді, та? І хто додає голоси, коли у «Слуги народу», да, не вистачає голосів.
Ну, да. Ну, про це поговоримо. Да.
Да? Да, ми про це поговоримо ще. Друзі, будь ласка, пишіть ваші, ставте ваші питання. І просто, щоб поки множинним громадянством поставити кому. А як ти відносишся до того, що є така версія, що оця історія з множинним громадянством може дуже сильно вплинути на те, що, ну, наприклад, хтось, хто давно поїхав з України, отримає український паспорт і буде купувати, продавати землю. Як ти ставишся до цього?
Так.
Ну, тобто, є тут загроза чи немає? Ну, тобто, чи, ну, бо ми знаємо, що у нас вже є...
Ну, що ти маєш на увазі? Почекай.
Ну, я маю на увазі, що хто...
Тобто людина поїхав жити іноземець.
якийсь іноземець, да? Да, якийсь, ну, українець, точніше, людина, яка народилась не в Україні, але її батьки чи там дідусі були з України, вона десь живе за кордоном, і от вона, ну, в Канаді, можливо, да?
Іноземець чи українець? Так. Так. За кордоном де? В Європі. Так, в Канаді, так. Повертається і хоче купити землю?
Чи в Бразилії.
Хочеш купити землю?
Ні, вона не повертається, а просто хоче отримати український паспорт і потім скупити землю тут.
Так. Скупити?
Ну, купити землю сільськогосподарську.
Так. Так.
От ти, як вважаєш, є тут така загроза чи немає такої загрози?
Да нема ніякої загрози, слухайте, до цієї землі в нас вистачає. <laughs> Якщо є риночне, то, будь ласка, дуже важливо, щоб ми зрозуміли, да?
Так. Ну, я просто кажу, такий стереотип є, такий стереотип є.
Послухайте, якщо вона буде купляти гектар за $100, я проти. А якщо вона буде покупати землю за ринком і буде план дій, що там вона, якщо аграрій, вона вкладає гроші і розвивається бізнес, да я задоволений, а що ні? Єдине, кому не можна продавати нашу землю, це наші вороги. Якщо люди мають громадянство Європи, інше громадянство, і вони наші сусіди або налаштовані дружити з нами, я не бачу проблеми.
Будуть купувати землю?
Якщо є ринок, пішов, купив, в чому питання?
Да.
Ну, це ж не Нідерланди, де рахується кожний метр, да, клаптик землі.
Клаптик. Ну і вони нарощують там навіть, ти знаєш, вони ж там дамби будують, щоб
Так.
осушати додатково. Добре, прийнято це питання.